Минув ще рік, всього було немало. Хтось плакав, хтось сміявся, хтось пішов. У чомусь зрада, дещо краще стало. Та певно кожен щось хороше в нім знайшов. Ми знову нахапалися кредитів, хоч нам вже не дають так, як колись. По всьому світі то теракти, то бандити. Лише не ясно, де вони взялись. Переспівали ми усю Європу, хоча політики там більше, ніж пісень. У радіоефірах ввели квоту, тепер на рідній крутять цілий день. Безвіз за рік дали нам разів 20. В кінці пообіцяли дати ще. А може досить з нас уже знущаться, капати віск й питати, чи пече? Від німців 2 голи ми пропускали. Та попри це радів і батько, і син. А опісля ми ще 2 рази програвали, та вже для радості не бачили причин. Дохід декларували депутати. Такі бідові, прямо аж шкода. В той час на фронті гинули солдати. Та це для Банкової зовсім не біда. Подвоїли нарешті мінімалку. Тепер багаті будем, та однак. В народі, що тоді кричали "зрада", що зараз все одно усе не так. Падали банки, і Приват загнувся. Всі в паніку, на вулиці ж зима. Я зразу теж за гроші стрепенувся. Потім згадав, що в мене їх нема. В Америці обрали кандидата. Але він клав на всіх із висоти. Тепер ми знаємо, в них також є вата. Але ж наш долар все одно буде рости. Росія знову влазить у скандали. Чого спокійно не живеться їм? Живуть в болоті, трощать, як вандали. А як хто винен, зразу Білий дім. Коротше, підсумок у нас якийсь двоякий. Думок дурних багато в голові. Та головне, аби верталися вояки. А ми радіймо, що іще живі.